Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Дорогі священстві співбраття, дорогі в Христі, вступаючись у новий рік за юліанським календарем, чуємо добру новину про дитинство Ісуса. Сьогодні Євангеліє немовби підсумовує ото такий е, дитячий період читання Євангелій часу Різдвяного посту. Е, історія про обрізання є така доволі промовиста на Новий рік. Ми так ніби собі думаємо, що змучились від старого року, ми його залишаємо в минулому, але новина, добра новина чи новизна приходить не від того, коли ми перегортаємо сторінки календаря, чи міняється якась інша цифра. Та новина, новизна приходить тоді, коли ми свій час віддаємо Богові. А той люблячий Господь бере наш час у свої руки. Тоді Він бере нашу історію у свої руки і запрошує нас у свій час. Рік стає новим тоді, коли людина відмовляється від зла і починає жити доброю новиною, котра її покріпляє, котра дає силу до життя, котра вчить не діяти в сумнівах, а відтак остаточно приходить до того, що ми живемо тим, наскільки ми любимо. У свято обрізання бачимо, що законодавець дотримує закону. І це для нас, людей, часами є не дуже легким. В Ісусі здійснюються всі обітниці, бо сьогодні Він отримує ім'я. І як каже пізніше апостол Павло, немає іншого імені, яким би можна було спастися. Обрізання є прообразом хрещення. Бог обирає в обрізанні Авраама і його потомків, потомків, щоб вони стали його народом. Це обрізання відсікає інші народи, тобто ізраїльський народ від інших народів, від їхнього способу мислення, від їхньої так званої релігійності, від способу громадського суспільного життя. І хоче той народ ізраїльський вчинити дріжджам, яке закисає всі, все інше тісто.
Це радикальне обрізання від зла. Авраам і його народ має жити згідно Божого закону. Обрізання – це коли Бог приймає людину у свій час, в якому діє спасіння. Скаже пізніше апостол Павло, що наше громадянство в небі. Тоді, приймаючи святі тайни, ми живемо життям вічним. Прийде ще трошечки часу, і ми будемо казати, що восьмий день – це перший у тижні. Праздник над праздниками і торжествами торжество. Ото восьмий день – це і вихід у позаземну дійсність. Це день нового творіння. Ну і відповідно, що сьогоднішній день також читається ото дальше Євангеліє про молоді роки Ісуса Христа, яке ми не можемо без уваги залишити. Ісус відчуємо про те, що Ісус разом з батьками відбуває прощу до Єрусалиму. Їм із Назарету до Єрусалиму, власне, було сто п'ятдесят кілометрів. Пішли пішки. Побожні юдеї мали відбувати цю прощу три рази в рік. І тут для нас дуже така добра, велика і прекрасна застанова, як для батьків. Бачимо, що традиції – це не є просто так. Традиції, вони покликані виховати людину до чогось такого, що вона має зростати і йти далі. Е, у тій добрій традиції батьків ходити на прощу зростала дитина. Навіть якщо немає свідомості глибокої, дитина бачить, що для батьків є щось важне. Для них ті традиції є для того, щоб вони самі продовжували виховуватись у цьому. Для них це є святість, непорушність. Для них це є місце особливого зібрання діалогу, відпочинку, зростання у мудрості, зберігання е, таких е, сімейних цінностей і батьківського авторитету. Батьки вказують на авторитет. Бо діти бачать Бога через батьків, але коли дитина бачить, що для його батьків є ще хтось авторитетом, то вона так само переступає, переходить через себе і бачить якусь іншу дійсність. Дитина бачить Бога через батьків. І чуємо сьогодні, що ото дитя росло в мудрості літами і ласкою Бога. Ласка – інакший синонім благодаті Божа.
Ці слова євангелист Лука взяв із книги пророка Самуїла, першої книги, де бездітна Анна склала обітницю, що дитинку народить і поофірує Богові на служіння, і Самуїл був відданий для служіння у намет зборі. І все, що він там бачив, все, що він там пережив, певні згіршення, як каже Святе Письмо, він ходив перед Богом бездоганно. Але зростав мудрістю і літами Бога, бо хотів того. Е, Ісус каже до батьків, чому ви мене шукали? Чому ви мене шукаєте? Хіба не знали, що я маю бути при справах Отця? Е, я маю бути там, де є дійсність, е, ота площина, що належить до мого Отця, до простору Отця. Отже, бачимо, як та дитина мала яку свідомість був Йосиф. Хіба немовля знає, часами буває так в житті, коли дитина зростає під опікою іншого батька, не біологічно рідного, але рахує його як рідним. І часами прийомні батьки дарують життя дитині, і дитина рахує рідним батьків, рідними своїх батьків. А Ісус зростав ласкою Бога і доріс до того, щоб розуміти, усвідомлювати, що Він має бути при справах Отця. Ну, добре, скажімо ми, якщо дванадцятирічний юнак, можна сказати вже, задекларував свою приналежність до дому Отця, чому як Самуїл не залишився при храмі? Ісус пішов додому. І як Лука хотів сказати тим самим, що дім має стати святим. Дім є тим самим храмом, де дитина зростає ласкою в Бога. Ота є площина, дійсність, де дитина покликана побачити Бога.
І доростає часам до того, що, як Омелян Ковч може сказати пізніше в концтаборі, тут я бачу Бога, який однаковий для всіх. Але Ісус пішов додому. І в тому домі Ісус є там, у тих справах, що належать до Отця. Часами батьки можуть не розуміти, що з дитиною діється. Чому дитина вибирає, можливо, неодружений стан, бути незгідним з тим чи іншим поступуванням дитини. Мається на увазі не гріх, бо коли дитина поступає в гріх, то їй треба від того берегти. Але Ісус є у своєму домі при справах Отця, тому що в домі тому є справа Отця, тому що Отцеві залежить на тому, щоб в наших родинах йому дали місце. Щоб діти там зростали настільки, що могли бути щасливими і бути при справах Отця, пізнавати ці справи Отця аж настільки, тому що у храмі Єрусалимському, у тому дальшому поступанні, поступуванні дитина знайшла наступний крок для зростання, наступний щабель до свого повстання у благодаті. Це дуже важливий посил. Наші доми мають стати місцем, яке належить Отцеві. Чому Ісус міг назвати Бога своїм Отцем? Тим самим роблячи себе рівним Богові, бо за те його е, е, розіп'яли. Він чинив себе рівним Богові, називаючи, на, називаючи Бога своїм Отцем. Що батьки мали з тим зробити? Але чому він, Ісус, назвав Бога своїм Отцем? Бо бачив Йосифа. Ісус мав особливе щастя дивитися на Йосифа, який у своїй особі відкрив йому Отця. І це, дорогі мужчини, чоловіки, для нас є такий дуже великий виклик. Чи діти бачать нас Отця? Для жінок є великий посил, бо покликання жінки підтримувати мужність чоловіка. Не так, знаєте, то є фактично гріхом, коли жінка хоче під каблуком тримати когось. Це спокуса влади, і добра в тому ніколи не буде. Але підтримуючи мужність, дарувати оту атмосферу Пресвятої Родини. Йосиф нічого не сказав. Ми не чуємо жодного його слова. Знаємо про його переживання. Але він є опікуном католицької церкви.
Тому найважливіше в тому, що ми маємо навчитися із сьогоднішньої доброї новини, то понять у вірі ми вчимося у домі Отця, а наші сім'ї мають стати такою домівкою. Ну і рівно ж, третє, не можемо обійти увагою свято Святого Василія Великого. Його називають дзеркалом Святого Духа. Напевне, неодноразово з цього амвону лунала історія про його життя. Сьогодні ми мали чути у тропарях про те, що він звичаї людські прикрасив царське священство, Отче Святий Василій. Оте, що ми кажемо, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, це належить йому, тому що Римо-католицька церква зберегла ту традицію. Слава Отцю через Сина у Святому Дусі. А святий Василій, він міг упорядкувати людські звичаї. Отже, він християнізував грецьку культуру. Ми практично, переважаюча більшість із нас, пам'ятає дев'яносто перший рік, вісімдесят дев'ятий, ще дев'яносто перший. О, прийшла мода на церкву. У монастирі пішли, в семінарії було конкурс шість, дев'ять, дванадцять чоловік на місце. І так само, як у тому четвертому столітті, бути християнином стало модно. Дуже християнські спільноти почали розвиватися, але у різних культурних середовищах на свій образ і подобу. Повставало дуже багато монаших традицій. Все це потрібно було впорядковувати і дуже багато, е, дуже багато навчати. Василій Великий, котрий, е, котрий переживав е, бурю на морі і, не будучи охрещеним, е, мав дуже велику, перебував в дуже великій небезпеці померти неохрещеним, доручив так само в особливший спосіб хрестити немовлят. Він є учитель доброчинства і християнського милосердя.
Власне, великий учитель соціального служіння у непрості часи четвертого століття заснував нібито паралельне суспільство. Поставали цілі міста, так звані Базиліяди, де в особливший спосіб розвивалося ото соціальне служіння. Ми вчора служили літургію із литією. І це благословення колива, тобто пшениці, вино і олії, це відгомін тих часів, чи наш парастас тепер, коли всі, що мали, приносили і роздавали те, що кому чого не доставало. Отже, велика той розвиток солідарного служіння належить йому. Він впорядкував літургійне життя. Знаєте, напевно, що дуже мало хто, навіть із священників, мав можливість служити літургію апостола Якова. Мав можливість таку. Скажу вам, тоді зрозумів, чому Василій Великий уклав окрему літургію свою, яку ми сьогодні служимо, літургію святого Василія Великого. Отже, впорядкування літургійного життя, впорядкування монаших правил, монашого життя. Отже, літургійна реформа і дуже багато прекрасних, гарних речей, але це завдяки тому, що як мудрий провідник міг мати гарну, прекрасну, добру команду тих послідовників, які справді шукали правду. Жив в непрості часи аріанства, був переслідуваний. Дуже доручаю сьогодні всім прочитати про його дуже цікаве, надзвичайне життя, коли він, повний віри, міг розкривати перед аріанами двері церкви просто молитовно, служачи перед тими, перед дверями закритої церкви, служачи богослужіння. Так? Тобто всі церкви були аріанські, серії, так, але лишилась одна церква десь на околиці, подібна, як там, скажімо так, тут багато ще каже на Гастело, Вигопську. От. І він запропонував аріанам: ви будете молитись, двері самі розкриються, зайдете. Ні. По чиїх молитвах розкриються, по таких зайдете. Аріани молились, двері відкрилися. Навіть всередині мукою посипали, щоб не було слідів, щоб там хтось не відкривав всередині. Помолився Василь Великий, бо він був великий. Двері розчинилися. І відтак ота, оті здорові зерна, які були без куків, могли витримати і допомогти витривати у вірі на цілі століття наперед для цілої церкви.
Тому сьогодні, в сьогоднішній день, день такий дуже важливий, де ми такі багато переживань маємо, які доручає нам фактично оті три, три сьогодні праздники, можемо зробити висновок за себе, що хочемо мати новий рік, нове суспільство, зупинення війни. Маємо жити християнським хрещенням, мати жити отою доброю новиною, починаючи з того здорового зерна нашої родини, де є справи Отця найважливіші. Не півтора години в церкві, а потім роблю, що хочу. Ні, я приношу того Христа до своїх родин, щоб наші діти зростали в мудрості віддали Бога. І тоді, справді, вступаючи у новий рік, у новий календар, у, при, живучи отим хрещенням, відсікаючись від зла, роблячи поступ у новому житті, міняючи самих себе, в якому би ви не були віці, ідучи у, тими е, слідами правди, само бо ми є діти Божі. Якщо діти Божі, то маємо зростати мудрістю і там, і ласкою Бога в наших домівках, щоб відтак наші церкви стали тою опорою для правди, яка буде живити ціле суспільство. Христос рождається.